Цей ярмарок для нас усіх надзвичайно важливий, адже він благодійний. Ми хочемо допомогти нашим захисникам, пораненим, біженцям, всім, хто потребує нашої уваги. І сьогодні ми згадуємо суд Господній. Ми знаємо, що за всі свої гріхи, за всі свої провини ми будемо нести засудження. Причому засудження від нашої совісті в першу чергу. Але ми також знаємо, що за наші добрі благодійні справи Господь нам надасть свої великі багаті милості. Отже, тому ми всі і тут, щоб кожен хоч лепту вніс в цю велику і святу справу благодійництва. Наш монастир багато вже зробив для воїнів і тих, хто знаходяться на передовій, і тероборони, а також тим, хто поранений. Ми і своїми молитвами, і своїми добрими справами робимо все для того, щоб вони знову відновлювали свої сили задля захисту батьківщини. А ми разом із ними будемо виборювати перемогу молитвами і добрими справами.
Грешнику сущу, горе видел не имущу, како пред судьбою явлюся, како со святыми вселюся. Собрекося первою одежды, Божию отречися надежды, все моя одежда и дело, помоляти душу и тело.